В Австралії повені відрізали від зовнішнього світу міста. Зливи накрили південний схід країни. Найбільше постраждали регіони Гантер та середнє північне узбережжя в штаті Новий Південний Уельс, найбільш густонаселеному в Австралії. Подекуди за добу випала понад чотиримісячна норма опадів. Вода в річках перевищує небезпечний рівень. Влада розпорядилася почати негайну евакуацію жителів. Людей вивозять екстрені служби на човнах.
So in the past 24 hours, 284 rescues.
За останні 24 години було проведено 284 рятувальні операції.
Since midnight alone, there's been 150 rescues that have been undertaken.
Лише з опівночі їх було 150.
We are prioritising those rescue operations.
Ми знаємо, що дехто рятується на дахах, і ми перебуваємо в контакті з більшістю цих людей.
As you've heard from the minister in terms of, we do know we've got people on roofs, we're in contact with most of those people, and we're prioritising, continue to prioritise.
Ми віддаємо пріоритет тим, хто в найгіршому становищі, і дістанемося до всіх.
Водночас прогнози метеорологів невтішні. Невдовзі в низці районів може випасти ще до 300 мм опадів. Це втричі більше за травневу норму.